Це дуже велика людина. Е, Він е, не боявся в своїх хітах е, казати тільки правду. Він співав е, е, про політиків і про тяжке життя українців. І, ну, це дуже велика людина. І е, дуже шкода, що його вже немає разом з нами.
Це все, це, це емоції, це тепло, це втілення добра. Ну, це якась частинка цього світлого, хоч чогось, що є в нашому світі. Нехай він уже не з нами, але поки ми співаємо, поки ми знаємо його пісні, він завжди буде в нашій душі.
Для мене Андрій Кузьменко – це співак, справжній українець. Треба згадувати таких людей частіше.
Андрій Кузьменко – це та людина, яка мене виховала, яка ем, навчила любити, вчила любити, цінувати життя, цінувати близьких. Ну, хіба це не найважливіші речі, які потрібні людині для життя? І його гибель – це була особиста втрата для мене, тому я вирішила організовувати ці вечори. Це вже третій захід, який я організовую в Кіровограді. І щоразу боюсь, що <laughs> людей не буде, але люди пам'ятають, люди люблять, приходять.
Зараз по всій Україні, на всіх найбільших площах найбільших міст України збираються люди, виходять просто на вулицю, співають під гітару пісні Кузьми, запалюють свічки, як це зробили ми тут на нашій площі Героїв Майдану. Просто співаємо і просто згадуємо свого Кузьму. І нам не, не повинно бути холодно, бо нам тепло від цієї музики. І він поруч, він посміхається. Рівно рік тому загинув Андрій Кузьменко. Я, чесно кажучи, досі в це не вірю, але ну, ЗМІ пишуть, що це таки правда. І дякую вам всім, що ви пам'ятаєте і, і співаєте разом з нами. Дякую, що ви сьогодні тут.
Як не дивно, ти завжди знаєш мої секрети, від злого духу мене спасаєш, себе приносиш жертву очі, бризкай шампанське в морі,
Я напився, відпливаю, можливо, я не дав тобі теплоту, ти не знаєш погляд через вату, логічно, як можна було з тим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, везде щасливих людей.
Я тихо-тихо підглядаю і тішуся собі, як бачу того, що страшить і не відпускає, а інші п'ють тебе, як воду пісок. Елвін, Елвін.
Кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, ага, глибока і темна до самого дна, так ніби в морі місця нема, ага, і труться бортами, аж тоне земля.
І дивляться в очі тобі знайомі, а рідні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Значить, получилося дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалює.